Сонечко світе, але вітер страшне. Вітер. Та-дам! У нас перший сніг! О, та ти що? П'ять минуток ще якраз і буде. Сьогодні вісімнадцяте число. Гляньте, що мені Коля подарував. Всім привіт! Новий влог. <laughs> Як у нас холодно. Коля сьогодні на першу зміну ходив на шість часов до роботи, то ми сьогодні вилізли з Вадіком гуляти. <laughs> Начало одинадцятого. Такий вітрюган. Ходи, додому давай. Він не хоче йти додому. <laughs> Представте. А ми йдемо додому, бо нам треба в хаті прибирати. Пішли. Давай, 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 давай. Ходи додому, Баді. <laughs> Не хоче йти додому. Я в шоці. Що, що це таке? Ходи, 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 ходи. Йдемо прибирати хаті. Хоча домовлялися з чоловіком, що він прийде з роботи і сьогодні поприбираємо. Але настроєння в мене, напевно, я налаштована прибирати, тому <laughs> йду сама. Два часика і готово, в принципі. Пішли, щоб ввечері не прибирати, бо сьогодні у мене плани. Ну, в общем, Коля прийде около трьох, то ввечері не, не хотітиметься, наверно, <laughs> наверно, прибирати. Тому зараз швидесенько все поприбираю, квіти я вже полила. Давай, нарешті проснулися. Сьогодні вісімнадцяте число. Гляньте, що мені Коля подарував. Такого гнома і кіндер. Тут яєчко ще є всередині. Прикольно. Дуже красиво. Я кажу, блін, вгадав, вгадав. Ну, як вгадав? Я Колі казала, що в нас в цьому році червоний колір. Гарно. Дуже. А в минулому році, де він там? Он сіренький був. А ще там в півніці є у нас два. Один дід, один, напевно, олень. Чи два діда, вже не пам'ятаю. А він же ж туди тільки й дивиться. <laughs> Готую вечерю тим часом. Гляньте, я вам показувала чи не пам'ятаю.
Та ну ти, ти що гониш?
Вже в мене окантовка є.
Я йому трохи на... на, на...
І тут трішечки. Я почала низ збирати. Але так, дивлюся, тут покладала це небо. І там у мене пазли, везде пазли.
Короче, тупо невезучий, я хуй.
Мені незручно на цьому столі складати. Спина болить. Я кручуся, верчуся біля цих пазлів.
Короче, ну тут.
То на пуфіку, то на тому спина затікає без привички. Що все однотонне.
Та сама херня, короче.
Бачите, скільки ялиночок. Ну, вони всі добре, що різні.
Я теж скоро це не торгувати.
Оці тільки однакові ялинки. Оці, ось і ось там десь вдалі ще є прикрашено. Але це, мабуть, один або два пазліка тут. От. Ці різні ялинки. Але ці подарки, ось подарки, ось, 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 ось.
Я знаю.
Ось подарки. Ну, везде олені ці одинакові є. Цих ельфів гляньте. <laughs> В общем, цікаво. Думала сьогодні не складати вже, але поки чекаю вечерю.
Що ти гониш? Мою програму.
До речі, давайте сходимо. Подивимося, що там. У мене тут, звісно, прибрано все. І нарешті взуття поховала літнє. Ой, вже так, у мене тут кусочок салка ще буде запікатись із м'ясом. Дивіться, що у мене. У мене вечеря. О, та ти що? П'ять минуток ще якраз і буде добре. Вечеря з дитинства просто. Це, це вечеря дитинства, дійсно. Ой, поміняла вже на зимове взуття, доставала уги, парочку осінніх ще достала. Заховали, бадік стіг <laughs> із комода стягнув. Це йому треба привикнути. Красивий дідуганчик. Зараз п'ять хвилинок і будемо їсти. Ну, не ідеально ж. Ну, скажіть, це ж ідеальний вечір в селі. <laughs> До речі, це, я не знаю точно, чи в Україні це дайкон називається, ну ніби да. Це, напишіть, хто розуміє, ось така по смаку, як редиска. Я знаю, що є якось редиска, а є дайкон. Ну, в общем, купила ці штуки спробувати. У нас ніколи вдома таких не було, ну, в селі. Мені дуже сподобалось, так як редиска. Обична редиска, тільки велика. Буду вечеряти. Смачного. У нас знову ж таки ранкова прогулянка з Баді. Але цього разу я помилки не зробила, вдягнула зимові речі прямо. Гляньте. Пуги. Бо на вулиці сонечко світе, але вітер страшне. Вітер, холодно. У мене питання, коли вже випаде сніг?
Коли? Ніби так прохолодно і вже має випасти, але щось нікуди воно не движеться. Прийшли з бадюнчиком додому, да, бадюня? Погуляли, у нас так холодно, сонечко заховалося. Я поставила холодець. Зазвичай я куплю, купую одну голонку. Не знаю, як по-українськи, мама мені казала. Рурка, рулька. Але цього разу я купила голонку і ножку. Це буде в мене все. Зараз закипить, і потім я його поставлю. І до вечора хай воно томиться. Ну, плюс-мінус. А тут запекла вчорашній кусочок м'язка чи салка. Остигає. І ще мені треба придумати якийсь гарнір. В общем, треба щось Колі на роботу придумати. Не знаю що. Гречка була, макарони були перед гречкою. Крупи більше вдома ніякої нема. Так? В общем, хай тут все кипить. Тікай. Цей друг тут поки стоїть, поки має види на нього. А я тим часом включу якесь кіно і, можливо, з часик поскладаю пазли. Блін, я так розхвалила ці квітки, але, що, типу, вони довго простоять. Але це моя помилка. Бо, дивіться, щоб квіти довго стояли, їх потрібно кожного дня обрізати. Ті, що купляємо, купляємо в Бідронці, кожного дня обрізати і міняти воду. І ми їх купили, на наступний день це була неділя, і я їх не підрізала і не поміняла воду, і вони на наступний день повішали голови. Але мені шкода викидати. Я надіюся, я налила холоднючої води і вчора. Надіюся, що, можливо, хтось із них голову та й підніме. Беремося до роботи. Вам видно? У нас перший сніг! Іде перший сніг! Капець! Я знаю, що на Україну вже прилітав перший сніг, але у нас ще є! Перший сніг! Клас! У мене тут ще томиться холодчик, але його треба вже знімати. Та-дам! Холодець. Клас. До речі, хазяйки, не пишіть мені, що холодець неправильний, бо м'яса має бути мало, а жидкості цієї багато. У мене все навпаки. Я не люблю холодець, де багато е, цієї рідини, цього супчика, да? От, я люблю, наоборот, м'ясний холодець, щоб було багато м'яса і дуже мало цієї жижки. І то, що там ото жирок, типу якісь там шкурочки є, це теж для нас нормально. Ми таке їмо.
О, вже перестав, да? А ні, йде. Гляньте. Уї! Сніжок. Клас, я хочу гуляти. Клас. Ой, брудний. Блін. Капець, сніг. Я так цього хотіла. Клас. Хочу завтра прокинутись, щоб було багато снігу. Фу. З криші набрала. Клас. І я таке люблю. Я вже дуже давно хотіла снігу. І ось він. Ну, звісно, він із цим, із дощом. Клас. Мені таке нравиться. Надо в магазин йти, вода в нас закінчилася. Так, вийшли на вулицю, скупились в магазин, п'ятдесят злотих розвалили. Гляньте, який у нас сніг. Скільки снігу! Вообще! Сніг валить. Я так цього ждала, звісно, довго. Клас. Вообще. І чудо все-таки произошло. Квіти попіднімали голови. Одна тільки, напевно, трішечки. Тут у мене бадюха спить, да? Хлопчик. А ні, ну да, тільки одна, типа так. І то. Може бути. Нормально, ще постоять. Надо було просто вчора їх так зрізати, ще б одну квіточку б спасли б. Ну нічого, добре і то. У мене тут з пазлами така ситуація. Трішечки вже там підслажується. Я буду йти в душ і буду лягати дивитися якесь кіно, чекати чоловіка з тенісу із цим парнем. Я надіюсь, там на влог щось нашкреблося. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Маловато, звісно, на цей влог нашкреблося, але сьогоднішній день я не хочу туди вставляти, бо сьогоднішній день це вже, напевно, <laughs> повноцінний влог, е, насичений. Знову е, нові рецептики. Знову, до речі, спойлер, дуже багато розпаковок. Дуже багато. А, ну да, взагалі-то. В общем, наступний влог дуже цікавий, тому вибачайте, що цей влог такий е, міні. Наступний буде класний, насичений і, можливо, я його зроблю швидше, чим завжди. <laughs> Подивимося. Тому, хто любить мої влоги, хто їх чекає, чекайте. Наступний влог взагалі для мене мега цікавий.